Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні буде відео на питання мототехніки. На порядку денному електростанції, бензогенератор 5,5 кВт фірми KARCHER. Не подумайте, що це реклама, це просто зараз актуальна тема, де думаю, що в нас в ближчому майбутньому до зими чекає дуже добра ситуація з електропостачанням, так що думаю, що можливо комусь відео стане корисним. Тепер декілька слів про питання вибору. І кожен собі, як хтось і намітив купляти, то можливо почерпне деяку інформацію. У мене є інвертор, у мене є тракторець, міні-трактор в гаражі з акумулятором. І, в принципі, інвертор я використовував цілу зиму для Wi-Fi, для декілька ламп освітлення. Я пробував навіть включати телевізор. Тут такі дрібні споживачі і котел, газовий котел турбо. Все це воно тягнуло. Звичайно, якщо ті всі споживачі включити, за 2 години акумулятор сідав і інвертор вибивав. Я досі цим інвертором користуюся. От цих 2 дні вимикали світло, я включив, в мене постійно є інтернет. Найбільше, що мене напрягає і мою сім'ю, це те, що немає світла, а прийшов з городу чи з саду, попрацював, охота помитися, немає води. Централізовано води в нас немає. В мене керниця і насос 1,4 кВт. Я думаю, що кожен знає, що пускові струми таких насосів в 2, в 3, в основному в 3 рази більші, ніж робочий струм. Тобто, зайшли ми вчора в Дніпро, бо я в Дніпрі багато дечого купляв. Там були 3 кВт, і він каже, що того хватає. Ну, там ціна 18 тисяч, 5 кВт 30 з гаком чи 35, але не було наявності. Поїхали в Епіцентр. В Епіцентрі в наявності є все. Я не рекламую, це просто я говорю історію свою. Зайшли ми, там були і бензинові, і дізеля, і один менеджер сказав, що на такий насос, а ще у вас є холодильник туди-сюди, мінімум 5 кВт. Ну, щоб він пускові струми витримав, мінімум 5 кВт. Звичайно, думав, що візьму якийсь генератор за 18 тисяч. Не вийшло. Оцей коштує 33 тисячі. Взяв оплату частинами через Приватбанк. Ну, кому як виходить таке. Таке життя зараз. І Привезли додому, ми його ледве погрузили в машину. В пачці він вмерся не вліз, мусили пачку розібрати і так на заднє сидіння поставили. Вчепив кронштейни, колеса на кронштейни. Все дуже якісно. Ну, я бачу, зборка і виробництво все якісно. Ну, фірма, хоч там може Китай це склав, я не знаю, там не пише. Але фірма. Колеса на підшипниках, резинові такі ніжки, вібрацій мало. Тепер зроблю короткий огляд. Генератор однофазний, 5,5 кВт. Максимум 5 кВт номінальна потужність. Дві розеточки. Тут ще розетка, можливо, для зварки, бо тут фаза 0 і заземлення. В цих генераторах масло відсутнє, тут ще висіла табличка, що не заводити, бо немає масла. На заводі, можливо, завели і злили, тому що щуп був мокрий від масла. Залив масло 10В40, мав залишок, бо міняв мотоциклі, лишилося 2 літри. Залив бензин. Бензин не нижче 86-го, тобто можна сміло лити 92-й. Бак на 25 літрів. Дуже солідний об'єм. Двигун чотирьохтактний. По-моєму, 8,5. Об'єм десь під 400 кубів. Заправочний об'єм масла 1,1 літра. Двигун на подушках разом з генератором. Все на подушках. Є ручний стартер і електростартер. Так, заправив, залив маселко, а кран відкритий. Підсос. Так, вправо то виключено, так я читав, вліво включено. І робимо перший пуск. Отак на підсосі. Запустився з першого тичка. Але дуже трясе акумулятором. Так, ось моя перша модернізація. Ну як без того. Зробив кронштейник від мотора до акумулятора. Вже не трясе, взагалі не трясе. На електростартері хочу чуть-чуть газнути. Не знаю чому.
При холодному пуску треба підсос вліво, і він пускається. При гарячому пуску підсос вимкнений. Але чогось він хоче отак зробити, пуститися і зразу назад. Отакий фільтр бокс. На панельці є табло, яке показує напругу, частоту і мотогодини. Цим можна переставляти режими. Просто це показує на заведеному двигуні. Я як заведу, то ви не будете мене чути. Вихлопна така серйозна, дуже велика. Ну і він не сильно там гуде. Витрата палива 300 мл на 1 кВт годину. Тобто все залежить від його завантаженості. Ну, звісно, що не треба його грузити наповну, то воно служити довго не буде. Можуть бути якісь вімкнення, пікові струми, але це все ненадовго. Думаю, що як йому даш 3 кВт, 4, він досить довго може протримати. Ну, там і витрата палива буде більша. В комплекті є інструкція на різних мовах, в тому числі і на солов'їній. Там пише всі технічні характеристики. Також є гарантія на рік і авторизовані сервісні центри, куди можна було би звернути. Пу-пу-пу, хай служить роками і не ламається. Остерігайтеся товару по нижній ціні ринку. Алюмінієві обмотки і все таке, потім ремонти і тому подібне. А ви зробили свій вибір? Зробіть його правильно. Всім добра, миру. Слава Україні!